Площу як шістдесят вісім ен ес ка віддадуть зеленим жителям планети. І мова зараз не про інопланетян. Понад тисячу гектарів землі заселять молодими деревами. У цьому допоможуть учасники акції «Майбутнє лісу в твоїх руках».
Привернути увагу громадськості. Ми б, лісівники, в силах самотужки виконати ці роботи по посадці, догляду. Але ми вважаємо, і от використовуючи досвід наших колег, особливо європейських країн, що чим більше інформації ми доводимо до громадськості, тим поліпшується відношення до лісу.
Зі зміною клімату дерева масово всихають, хворіють. Тож, щоб ліс не перетворився на пустелю, взяти участь у посадці дерев закликають усіх бажаючих. Традиційно висадять дуб звичайний, горіх чорний, модрину європейську, грушу та яблуню. Серед новеньких – берека лікарська, гікорі. Втім, перш ніж рослинку поселити в ґрунт, потрібно підготувати для неї житлову площу.
Перше – це лісовідновлення, там, де ріс ліс, де зібрали врожай. Наприклад, у нас це переважно насадження твердолистяні, дубове господарство, це десь сто років мінімум стиглість цих лісових насаджень. Збирається врожай, проводяться суцільні рубання, підготовлюється ця площа під посадку нового лісу.
Акція передбачає, зокрема, і просвітницьку роботу серед учнів шкіл.
Якщо ми не піднімемо підростаюче покоління, яке навчить дорослих правильно відноситися до лісу, до природи, ми не будемо мати майбутнього.
Дітей навчають не лише оновлювати зелені легені, а й правильно за ними доглядати.
Візьмемо сапку в руки, і ви побачите, як тяжко сто років вирощувати одне дерево.
Малюків вирощують у спеціальних мегатеплицях. Це своєрідний дитячий садочок для дерев. А щоб обійняти велетня дуба та набратися від нього енергії природи, має пройти щонайменше століття. Ірина Корж, Аркадій Патов. Новини, телеканал ВІТА.